На острів Тасос ми прибули на паромі. Острів Тасос відокремлений від материкової частини Греції дванадцятикілометровою протокою. На паромі нас очікував концерт. Перші поселення на острові з'явилися ще дві тисячі років до нашої ери. Це дуже стародавній острів. Багатство природних ресурсів острова перетворило його на торговий, релігійний та політичний центр. Зараз на острові є досить багато історичних археологічних знахідок. Одного дня ми піднялися на найвищу вершину в місті. Там ми побачили розкопки, де були амфітеатр античний, церква і також багато ще захисних споруд. Для нас найбільш важливим на острові Тасос, звісно, було море. В нього дуже неймовірно гарний колір і прозора вода. Біля підніжжя гори, на яку ми піднімалися, розміщується найкращий, на мою думку, пляж Карнажіо. Це дуже тихе та затишне місце. Найчистіша вода в акваторії Ліменас. І пляж засипаний мармуровою галькою. За комфортом цьому пляжу можна, правда, ставити п'ятірку. Тут дуже зручні лежаки, тут біла мармурова галька під ногами, справді гарні краєвиди. Тут є один недолік, водичка трохи прохолодна, але дуже прозора. Це був самий найбільш часто відвідуваний нами пляж в цьому місті. На Тасосі видобувають білий мармур, тому є справді пляжі, які так і називаються – пляж мармуровий.
Ми побували на одному з таких пляжей – Мармуровий пляж або Marble Beach. Основний скарб такого пляжу – це сліпучо біла мармурова крихта і галька, що надає морю глибоко синіх барв. Море тут неначе десь на Мальдівах чи на Сейшелах. На цьому пляжі є один недолік – це ціна за лежаки – дванадцять з половиною євро за лежак. Мармуровий пляж – це як візитівка для Тасоса. Сюди приїжджають хоч би на один день кожний турист. Тут чудова фотозона.
Μίλα μου, ναι, μίλα μου, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες. Μίλα μου, ναι, μίλα μου, πες πως το βάρος της αγάπης μου δεν βάσταξες.
Θα σου πω, ναι, θα σου πω πως την αγάπη σου σαν φύλαχτο την κράτησα. Σ' αγαπώ, ναι, σ' αγαπώ, μα ήσουν ήλιος λαμπερός κι εγώ στο πλάι σου κερί πώς να σταθώ. Σ' αγαπώ, μα ήρθε η ώρα την αλήθεια να την κρίσουμε. Σ' αγαπώ, η μοίρα θέλησε απόψε να χωρίσουμε. Σ' αγαπώ.
На Тасосі ми знайшли іще один чудовий пляж – Тарзанас. Цей пляж мені сподобався тим, що на ньому природна тінь. Лежаки тут безкоштовно. Просто потрібно взяти якийсь напій в біч-барі або е, пообідати в їхньому ресторанчику. Ось гляньте, як чудово тут розміщені лежаки в такому, можна сказати, тропічному лісі. Насправді ми дуже любимо обідати в таких ресторанчиках біля моря.
Σαν σκιές ξανά μ' αγγίζουν, σαν σκιές Ξανά μ' ακολουθούν
Пізніше ми приїхали в місто Лімінарія.
σκέψεις που με βασανίζουν, το δωμάτιο γεμίζουν κι αυτό το βράδυ με πονούν.
В цьому місті ми також знайшли собі улюблений пляж. Потрібно сказати, що на Тасосі майже скрізь прохолодна вода.
Κι η ψυχή μου όλο χαλάσματα
Але на цьому пляжі в місті Лімінарії ми знайшли досить теплу і при цьому прозору воду.
κι εγώ να κλαίω μέσα στα σκεπάσματα.
Цей пляж не обладнаний лежаками. Цей пляж називається Дикий пляж, тому що на ньому немає ні біч-бара, ні лежаків, але справді чудова вода, а зверху старинний старовинний замок.
Ένα, δύο, στα ξαφνικά ένα πρωί, συντρίμμια η ζωή μου τελικά.
Якщо пропливти в цю вузьку протоку, то е, можна попасти на наступний пляж, який називається Металія Біч. Там пляж уже обладнаний лежаками, також має чисту прозору воду. Він поруч. Острів Тасос дуже чудовий острів. В ньому є багато гарних пляжів з білою мармуровою галькою, з прозорою водою.